Працюємо далі. Команда, як бачите, абсолютно нова, ну, практично нова, тому треба час, щоб вони десь зігралися. В принципі, ми завершили комплектацію. Можливо, ще хтось один появиться, ну, а так, тими людьми ми будемо грати перше коло. Ну, чи задоволений, ну, то покаже час. Я ще раз повторюю, що я на зборах ніколи там не роблю якісь висновки, то там виграли ми чи ще щось. І саме основне, то щоб ми рухались вперед.
Новий колектив, але ну, зараз, як сказати, якщо ви кажете, перший тайм ми виграли два один, то, то зараз я вважаю, ну і так ми всі розмовляємо, що ми не звертаємо увагу на результат. Саме найголовні-, найголовніше це, щоб було взаєморозуміння в колективі, в команді. І я вважаю, що всі так вважають коман-, команди першої ліги, що Карпати то бренд, то дуже великий клуб. І нам немає різниці, як будуть налаштовуватись. Нам важлива наша гра, ми будемо виігрувати, хочемо перемагати, і в нас все вийде. Проект Карпати – це дуже великі амбіції, і я вважаю, що в нас все вийде.